Санечка, ми з тобою пов'язані, як в фільмі «Веном».
Та той паразит, він хоч корисний був.
А я дарую радість. Я мотивую.
Що я тут роблю?
Виконуєш те, що пообіцяв?
Це важко. Бо я втратив побратима і не зберіг його.
Вже аж мурашки по тілу. Я, я плакати захотів, дивись.
Військовослужбовець чи ветеран?
Ну, по відчуттям чи за документами.
Ти герой.
Знав би ти всю правду.
Ти бачиш загиблого побратима.
Для протоколу я зниклий.
І що, просто зараз?
Постійно.
Потім вони повертаються сюди, і вони нахрен нікому не потрібні.
У нас і приклад живий є.
І не живий теж.
Спробуйте не думати.
Та як тут не думати, у мене стільки жартів в башку лізе, я не знаю, що почати вообще.